Доброго дня, шановні батьки та любі наші діточки, хлопчики та дівчатка. Сьогодні до вашої уваги нейрогра «Повторюй за мною». Ця вправа на розвиток та концентрацію уваги, розвиток мислення, міжполушарної взаємодії. Ну що ж, приступимо до гри? Тоді розпочинаємо. Подивіться уважно на зображення і спробуйте повторити так само. А тепер спробуй швидше.